Всім привіт! Перед переглядом відео рекомендую зайти на канал автора та сказати йому спасибі. Коли ми тільки починаємо читати історію, то змушуємо себе продовжувати. А завданням автора на цих перших сторінках є донести один момент. Момент настільки дивовижний, шокуючий та інтригуючий, що читач більше не примушує себе продовжувати читання. Тепер читач несеться вперед, сторінка за сторінкою, завдяки майстерному доторку автора. Що швидше такий момент настане, то краще. В книзі «Імлороджені» це стається у короткому абзаці на четвертій сторінці. Лорд Трестін завмер, коли один із скаа підняв очі. Чоловік зустрівся поглядом з Трестіном, іскра, ні, вогонь непокори відобразився на його обличчі. Трестін ніколи не бачив нічого подібного, точно не в обличчі скаа. За рефлексом Трестін зробив крок назад. Холод пробіг по ньому, коли дивний скаа випрямив спину і звернув на нього погляд. І посміхнувся. Ніщо не зачіпає читача так, як закохатися в персонажа. І коли цей скаа дивився в очі Трестіна в книзі, то насправді дивився на нас. Це вперше, коли наші погляди зустрілися. І перше, що він сказав, було: «Я загадковий, я цікавий, і ти хочеш дізнатися про мене більше». Однак важливе зауваження – контекст має значення. Людська усмішка сама по собі не цікава. Ось чому ця сцена не відбувається до четвертої сторінки. Сандерсон дає собі три сторінки, щоб закласти фундамент і надати належного контексту. Перший розділ «Імлороджених» складається з п'ятнадцяти сторінок, розділених на три перспективи – Лорд Трестін, Келсіер і Меніс. Як ми знаємо, усміхнений скаа на четвертій сторінці потім виявився Келом. То чому просто не почати з його перспективи? Для чого починати з точки зору лорда Трестіна? Що ж, зацікавити читача – це лише одна з багатьох речей, які Сандерсон повинен зробити на своїх перших сторінках. Йому також потрібно встановити тон і представити сеттинг, персонажа і конфлікт. Якщо ми подивимося на кілька перших сторінок, то зрозуміємо, чому перспектива лорда була найкращим вибором. Починаючи із самого ж першого рядка. Попіл сипався з небес. Це одразу задає жахливий тон. Щось серйозно не так у світі, який ми щойно побачили. Якщо, як було запропоновано раніше, ми б почали з перспективи Кела, то за цим міг би послідувати його монолог про те, як він збирається подолати ці жахіття. І це могло б витягнути нас із лячної установки і ввести в іншу, сповнену надії. Але це не те, що представляє Сандерсон. Остання імперія – це імперія спустошення, якою володіє один злий пан і зверхньо нею керує. І це означає, що надія у вигляді Кела не передасть цю атмосферу. Перед тим, як побачити світ, яким він може стати, спершу потрібно показати, яким цей світ є зараз. Ось для чого ми починаємо з лорда Трестіна. Трестін намагався уникнути плям кіпцяви на своєму гарному новому костюмі та червоній жилетці. Сотні людей у коричневих дранцях працювали в попелі, доглядаючи за посівами.
Селяни були лінивими та непродуктивними, вони не скаржилися, вони знали, що воно того не варто. Перспектива лорда Трестіна швидко показує, що він зла людина в несправедливому світі. Він піклується про чистоту свого одягу, тоді як сотні бідолах змушені працювати в жалюгідних умовах під його керівництвом. Отже, встановлено похмурий тон. Сеттинг представлений як світ масової нерівності і виглядає, що конфліктом буде саме ця нерівність. Зрозуміло, що якщо потрібно представити нашого героя, то це має бути той, хто не допускатиме, щоб ця несправедливість тривала. Це веде до важливої частини історії, про яку Сандерсон ще не поговорив. Персонажі. Ми почали з лорда Трестіна, щоб проілюструвати жахливий світ і тон, але ясно, що він не той, за кого ми будемо вболівати. Нам потрібен головний персонаж – герой. І це повертає нас до того усміхненого Скаа. Трестін заповнив свої сторінки, спостерігаючи за пригніченими, нещасними та покірними селянами, якими він править. Але потім раптом стається наступне. Трестін кивнув, дивлячись на натовп ледачих скаа. Одні працювали мотиками, інші стояли навколішки. Вони не скаржилися, вони не сподівалися, вони ледь наважувалися думати. Це був їхній шлях, бо вони були скаа. Вони були... Трестін завмер, коли один із скаа підняв очі. І посміхнувся. Тепер, коли закладено фундамент і сформовано контекст, цей момент стає чарівним. Після чотирьох безнадійних сторінок ми нарешті побачили світло. Цей таємничий чоловік, який досить сміливий, щоб посміхнутися, є справжньою ознакою надії, яку ми побачили в цій історії. Нам довго цю надію не давали, тому зараз вона так захоплює. Перспектива Трестіна показала нам жахливий статус-кво, де шкала бідності скаа досягла такої крайності, що про непокору годі й мріяти. Це контекст, який робить цю посмішку важливою. Зверніть увагу, як Сандерсон повторює все це прямо перед усмішкою. Вони не скаржилися, вони не сподівалися, вони ледве наважувалися думати. Цей гнітючий список не включений просто з примхи, задля пафосу. Цим автор навмисне нагадує, скаа не сподіваються, не мріють і не посміхаються в обличчя своїм гнобителям. Отже, коли цей скаа це робить, ми повинні звернути увагу. Тепер, коли ми звернули увагу на цього скаа, ми хочемо подробиць. Хто він, чим він відрізняється, чому він відверто зухвалий і який у нього план. Сандерсон майстерно спланував ці запитання в наших головах, щоб він міг привести нас до наступного розділу. Цим скаа виявився, звісно, Келсіер. Ми отримуємо його перспективу на сторінках п'ять дванадцять, і Сандерсон використовує ці сторінки, щоб відповісти на запитання, які він підняв. До прикладу, що ж за шило відділяє його з-поміж інших селян? Келсіер чув історії. Чутки про часи, коли дуже давно сонце не було червоним. Часи до пана Володаря. Однак ці дні були майже забуті. Навіть легенди тепер стали розпливчастими.
Отже, Келсіер сподівається, що зможе скасувати всі жахливі речі, які трапилися з цим світом. Але чому він відверто зухвалий? «Як ти це робиш?» – запитав Меніс, нахмурившись. «Що? Так багато посміхаєшся? Я просто весела людина». Меніс глянув на руки Кела. «Ти знаєш, я бачив такі шрами лише на одній людині, і він був мертвий. Його тіло повернули лорду Трестіну як доказ того, що його покарання було здійснено». Він подивився на Меніса і усміхнувся. «Ти запитуєш, чому я посміхаюся, добрий чоловіче? Ну, пан Володар вважає, що він забрав собі право на весь сміх і радість. Я не збираюся йому це дозволити. Це битва, для якої не потрібно багато зусиль». Отже, він зухвалий, бо має загадкове темне минуле, з яким хоче боротися. Це надає більшого значення його усмішці на сторінці чотири і починає надавати ясності в конфлікті цієї історії. Але конфлікт складається із двох частин. Героя, який чогось хоче, і сил, які цьому запобігають. Тепер ми знаємо, що Кел хоче повстання проти тих, хто так погано ставиться до Скаа, але які сили заважають йому досягти цієї мети. Отже, ви задоволені цим? – спитав Келсіер, киваючи в бік халупи та її напівголодних виснажених мешканців. Принаймні це життя, – сказав Меніс. Такі люди, як ви, проповідують зміни, але мені цікаво, чи ми справді можемо виграти цю битву. Оточуючі Кела не хочуть приєднуватися до його боротьби. Отже, лорд Трестін задав тон, показав сеттинг та познайомив нас із Келом, який зацікавлює нас читати цю історію далі. Після представлення Кела ми забажали більше деталей. Сандерсон дав нам повну картину конфлікту, вводиться як ціль, так і сила, яка їй перешкоджає. Є лише одне запитання, на яке ми ще не відповіли. Ми знаємо мету Кела, але не знаємо, який у нього план. На дванадцятій сторінці Кел вирушає, щоб протистояти лорду Трестіну. Здається, що ми збираємося побачити його план у дії, але прямо перед тим, як це відбувається, ми переходимо до перспективи Меніса. Ви можете задатися питанням, якщо головна мета полягає в тому, щоб показати план Кела, чому було просто не дотримуватися його перспективи? Чому б не показати його атаку? І це б справді було більш логічно, але за умови, що атака Кела справді є найважливішою частиною його плану. Хоча це не так, дозвольте пояснити. Вранці Меніс лежав без сну. Здавалося, що старше він ставав, то важче було йому спати. Меніс лежав на твердій землі, намагаючись вирішити, чи варто йому підніматися. Він бачив занадто багато страху в очах Скаа. Вони знали, що нічні дії Кела принесуть проблеми. Їм потрібен був Меніс, і вони його шукали. Він мусив вставати. Отже, ми відійшли від атаки Кела, але й кинулися в інший вид боротьби. Скаа щодня пригнічувалися і жили в зневазі. Їхньої мотивації вистачало лише, щоб не здатися, але недостатньо для того, щоб повстати.
Спочатку Меніс переконаний, що Кела вбили під час його нічного нападу, але потім він бачить, що сталося насправді. Маєток лорда зник, залишився лише почорнілий тліючий шрам. «Пан же володар», – прошепотів Меніс. «Що тут сталося?» – спитав Теппер. Він убив їх усіх. Кел не був дурним юнаком, яким його вважав Меніс, але це не така гарна новина, яка може здатися на перший погляд. «А як щодо нас?» – перелякано запитав Теппер. «Що станеться, коли про це почує пан володар?» «Кел розуміє», – сказав Меніс. «Він попередив нас, Теппер. Він прийшов, щоб спричинити неприємності. Але чому?» «Тому що він знав, що ми ніколи не повстанемо самі, тому не залишив нам вибору», – сказав Меніс. Нарешті, Сендерсон розкриває весь конфлікт. Кел хоче повстати проти правителя, але він не може, тому що ска не мотивовані до повстання. Отже, його план полягає не в тому, щоб виграти війну самостійно, а в тому, щоб спонукати ска приєднатися до його повстання, хочуть вони цього чи ні. Сендерсон міг би написати всю цю главу з перспективи Кела, бо він був присутній у всіх основних подіях. Це дало б нам можливість розпочати роман із жорстокої бійні. Натомість Сендерсон обдумав, який тон він хотів встановити, як він хотів зобразити світ і яким мав бути весь масштаб конфлікту, а потім ретельно вибрав перспективу персонажа, яка була б найкращою з огляду на це. Якщо є один головний висновок із цього неймовірного першого розділу, то це сила перспективи. Ось чому я вважаю, що перший розділ «Імлороджених» є неймовірним. Всім дякую за увагу, я лише переклав це відео з англійської, посилання на автора є в описі, пишіть хороші історії.